Вітаю вас, студенти! Сьогодні хочу вам дати той матеріал, який я вам не встиг надати з приводу пакету java.time. Почнемо, ну, і взагалі взаємодії або обробки даних, там, об'єктів типу дата та час. Достатньо важливий об'єкт, жоден проєкт, як ви розумієте, не, не обходиться без застосування цих бібліотек. Але от історія, необхідність, вона була, скажімо так, результатом недосконалості або суттєвої обмеженості пакетів роботи або інструментів для роботи із датою та часом, які були переважно зосереджені в бібліотеці Java Util, а також для взаємодії із там, типами даних DateTime через там значну інтеграцію із або орієнтованість на базу даних, частину пакетів, які працювали із форматами дати та часу, бралися із бібліотеки Java S Q L, що було дуже незручно насправді. Тому ну, перші версії Java не були дуже прокачані в цьому, вони мали достатньо обмежений функціонал, і бачите, трошки такий незрозумілий, нелогічний набір пакетів, які потрібні були для от, взаємодії, для обробки дати і часу. А починаючи з восьмої версії Java, був доданий у Java Всесвіт, можна так сказати, новий пакет java.time, який поєднав в собі всі ті елементи, які були найбільш вживані серед розробників. Зокрема, був доданий пакет там, або клас Instant, який відповідає за роботу із датою та часу у відношенні до такої епохальної дати, яку називають перше січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ну, якщо брати там трошки історію, то ця дата була пов'язана із, чому не епохальна, із початком такої епохи Unix. Unix – це операційна система, одна із найстаріших таких операційних систем, от, на основі якої, зокрема, і був побудований в майбутньому Linux, а також macOS. От, ну і Windows також багато чого взяв саме з Unix. Не можу сказати, що вона така нативна дуже, якщо брати Windows операційна система. Але от е, Unix – це одна із базових операційних систем, яка була, можна сказати, предком або пращуром, так, тих операційних систем, які ми бачимо наразі. Більшість з них саме побудована на ядрі Unix. Я думаю, ви про це чули. Отож, така епохальна дата, власне, співпадається, збігається вона із закінченням розробки Unix O S шістдесятих, там другій половині шістдесятих і там початку сімдесятих років. Ну і була необхідність в тому, щоб якимось чином задати дату, на яку можливо було орієнтуватися, яку можна було використовувати для більш зручної обробки, тому що, ну, а, і стандартизації, так, ви розумієте, що є двадцять чотири, як мінімум, часові пояси, є е, безліч різних форматів роботи із, дан, із датою е, та часом. Е, тому от Instant, він чим зручний, тому що він е, такий конвертабельний. Е, по суті, Java Instant, е, якщо взяти, то це кількість мілісекунд, які пройшли з першого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Якщо дата була до того, то, значить, ми отримаємо від'ємне значення, якщо після того, то додатнє буде значення от в кількості, яке відповідає кількості мілісекунд, які пройшли з того часу. Якщо подивитися, там можемо вивести це значення не складно. Взяти, наприклад, Instant now або <clears throat> Mils now. Ну, там є, я так розумію, вже готовий, готова фабрика. І от перевести Mils now, Epoch second, South, подивимося. От пройшла, відповідно, от бачите, кількість мілісекунд, де з першого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Цікаво, що дана дата, вона може бути конвертована під, або зонована під, під будь-який там формат, тобто вона така є більш універсальна. І от саме в такому вигляді і рекомендується проводити обробку, ну, роботу із типами даних Java Date Time. Так? Зокрема, в базі даних краще за все зберігати у вигляді інстанту дати, так? Тому що вони легко конвертуються в різні формати. Ну і зазвичай таймстемпи є таке також поняття, це от в попередньому пакеті Java воно було в Java Utils. Ну, от воно відповідно Наразі це одне й те саме, що і Instant, який от застосовується в Java е, зараз. Е, подібні типи даних, як я вже сказав, застосовуються і в базах даних, в MySQL, в Postgres, і в інших базах даних, а також в інших мовах програмування, там в Sharp, в там, P H P тому ж самому, в Python зазвичай і буде використовувати щось на кшталт таймстемпів або інстантів у якості типів даних, так? Тому що вони легко, як я вже сказав, конвертуються і зручні в тому, щоб ними задавати формат, ну, без відносності до формату, дату і час. Як ви бачите, то вона зберігає і дату, і поточний час. Тут він взяв не той час, який в мене зазначений на годиннику, тому що він бере U T, U T C, час по Грінвічу, <clears throat> як стандарт, тому на дві години він відстає від мого часу. Ну, якщо взяти складові частини пакету java.time, то тут є пакети Chrono, які, власне, і містять незалежні від форматів операції в інтерфейси для роботи над типами даних DateTime. Також є цілий пакет, який призначений для форматування даних, ну, а також для роботи із а, часом. Так? <clears throat> Якщо звернутися до документації, то той самий пакет Chrono, як зазначено, то він містить нейтральну, ну, A P I для роботи із нейтральними календарями. Нейтральними, що вони не залежать від якогось, від якоїсь локалізації. Це буде найправильніше, так? Зазвичай більше рекомендують застосовувати формат I S O вісімдесят шість нуль один для відображення там дата, date time. От, власне, тут він і є. Оце спочатку рік, потім місяць, потім день. Далі е, такий суфікс T, який поєднує дату та час і зазначений час. Після крапки це кількість е, ну, години, е, хвилини, власне, секунди. І далі мілісекунди, і далі вказівка на таймзону, яка буде використана, ну, до якої ми прив'язуємося. А, так. <clears throat> Що стосується Temporal, то ну, по суті, Temporal – це набір утиліт для управління, ну, взагалі для роботи з дан, датою та тривалостями, durations, так званими. Ну, наприклад, <clears throat> на основний клас Temporal, це, вірніше, не клас, тип даних, це інтерфейс Temporal, який містить, власне, реалізації, вірніше, його вже, якщо я там не помиляюсь, спадковують той самий Instant, так, local, local date, local time, local date time. Тобто це основний інтерфейс, який регламентує методи для роботи із операціями, призначеними для, для обробки DateTime типів даних. Да? Тут, власне, базові утиліти. По суті, дуже часто ви будете зустрічати Temporal Unit як більш узагальнений тип даних. Власне, можна сказати, що він базовий, і на ньому його використовують як найбільш там узагальнений, на кшталт, якщо ви пам'ятаєте, це у вас був charset, є у вас string, є в нас string, та є charset, так, який є більш узагальненим типом даних, тобто який вже від якого char, char цей не char string, а charset, від якого вже спадковується стрінга. Ну, як приклад, да, char sequence, вірніше, char sequence, якщо перейдемо на цей, цей тип, То от наш string, він спадковує CharSequence. Тобто, можна сказати, що більш узагальнений для роботи із стрінгами в Java це є CharSequence. Його зазвичай використовують для такого, для найбільш, ну, правильно сказати, не те, щоб універсального, узагальненого типу. Так, це буде правильно. Так само Temporal — це базовий тип, базовий інтерфейс, який, власне, і вже реалізують інші типи даних, класи, такі як Instant, Instant і так далі. Так? Як я вже сказав, LocalDate, LocalTime. Далі у нас є Temporal Accessor. Так, зокрема, Temporal, якщо я не помиляюся, він розширює так, Temporal Accessor. От. Цей Temporal Accessor, він дозволяє або провайдить, <clears throat> надає доступ до полів об'єктів Temporal Object без їх модифікації. Можна сказати, це, це не фасад, це правильний є паттерн проєктування, який дозволяє отримувати доступ до полів класів без розкриття їх внутрішньої структури. Зараз я навіть скажу, як цей паттерн проєктування називається. По-моєму, шаблонний метод. Якщо я не помиляюсь, шаблон template метод. Дуже часто застосовується саме в, ну, в Java, в розробники застосовували такі best practice, зокрема і використання м, паттернів проєктування при, ну, розробці е, мови програм... при розробці Java. Да? <clears throat> А, ні, не шаблони, це, мабуть, фасад. Якщо, мабуть, це фасад. Ну, anyway, тут не суть важливо. Важливо, що його призначення, так, те, що, тобто доступ до полів об'єктів без їх модифікації. Ну і далі в нас є там Temporal Adjuster, конкретні adjuster і так далі, і тому подібне. От. Що ще в нас тут є? Це Temporal Amount, Temporal Units і хроноінтерфейси.
От, якщо взяти temporal amount, то Temporal amount, він призначений для обробки е, часу, ну, такої, за відповідно заданими періодами. Е, якщо взяти Temporal Units, то тут йде мова про години, дні, часи та секунди. А от хроноінтерфейси, вони е, надають такий фреймворк, да, або формують фреймворк для створення та управління е, об'єктами типу data, date time для різних календарів. Як я вже сказав, хроно пакет, він дозволяє нам абстрагуватися від конкретного календаря і дозволяє, або конкретного там формату, дозволяє без прив'язки до календаря більш узагальнено працювати із об'єктами дата, дати і часу. Таким чином, ну, тут є також для роботи із зонуванням, із зонами, так, окремий пакет, ну і так далі. Всі не буду розглядати тут <clears throat> елементи, ми будемо просто дивитися з вами ті основні, які вам, скоріше за все, знадобляться в практиці. Яка тут ідея? Ми задаємо свій формат, свій паттерн, якусь дату в цьому форматі, яка відмінна від I S O, тобто вона буде трошки нестандартна. Також протестимо всередині даного, було протестований а, робота із а, часом і, і, ну, із роботи з часом. Так, тобто я задав а, свій власний а, формат, дата, час, так, задав а, саме, без, саме дату, тут є нюанс, так. Е, також показав, як працює час із хвилинами е, за системою U S U K, це мається на увазі, що десять, наприклад, там чотири двадцять п'ять P M, да, A M, P M. От. Ну і за двадцять чотири годинною системою, по суті, ці всі шаблони, вони розташовані в DateTimeFormatter, можете подивитись, поексплорити. Тут дуже багато чого є. Оце да, день місяця, тут місяці, день, ще раз день місяць, то день року, день місяця і так далі. Тобто із, взагалі з цих всіх шаблонів можна зробити собі, з паттернів можна зробити собі свій власний формат. І цікаво, що Instant він буде вміти, верніше Java буде з Instant вміти вам в цей формат дату вашу розібрати. Є вже готові формати I S O Local, тут I S O Date, тут оця от I S O, то, що я казав, так, стандартна. Ну, можете їх використовувати вже готові, або можете зібрати свій власний шаблон, який вам більш до вподоби. Як і я це зробив, для прикладу створив свій там шаблончик. От, <clears throat> в такому шаблоні він і буде мені видавати дані.
Далі я зону вказав, тобто, як я вже сказав, є цілий набір інструментів Java для роботи з зонуванням, тобто прив'язка до вже конкретної зони, так, таймзони, будемо так казати, ну вона так і є, так? О, також є можливість за допомогою статичних конструкторів створювати дату на основі чисел, це рік, місяць і день. Так, <clears throat> є можливість виконувати операції плюс-мінус день, дні, може навіть там є а, такий узагальнений а, мінус, наприклад, тип даних, і тут може, а, тут в нас є там operation, date operation, як там воно, <clears throat> зараз подивлюсь, там є перевантаження, в нього цікаве таке. Мінус days, а є просто мінус. Там є юніти, по-моєму, там units просто вказується і все. Де мінус, тут можемо один і вказати, наприклад, юніти. Unit, chrono unit days. Да? І от ми, власне, взяли, відняли один день із поточної дати. Також можна вказати, наприклад, ну, якщо вам так зручніше, зробити тут years, наприклад, да, і відняти взагалі рік. От, дуже зручно. Або по півдня. <clears throat> Так, один рік відняли від цієї дати і отримали відповідний результат. По суті, окрім того, є і еквівалентні методи, там мінус year, мінус day, можете їх використовувати. Тут же як вам більш зручно. Так? IntelliJ буде вам рекомендувати, звісно, більш специфічні методи використовувати, але тут вже на ваш розсуд. Тут ще одна така дата, я тут свій якийсь формат зробив. European Date Formatter у нас є такий, да? А от ми можемо, як я його взяв, от у нас є date pattern, це я його там додав. От я створив свій паттерн, яким вже Java в мене буде розпізнавати мою дату, по суті, за інстантом. За інстансом. От, що тут є далі? <clears throat> Це про щодо форматування. Тут є паттерни, як я сказав, американський, європейський час. Так. Так, далі. Щодо використаного формату, ми можемо тут вказувати в такому вигляді час, так, з урахуванням A M, P M одиниць. Ну і тоді вже, виходячи з шаблону, розпізнавати відповідний час.
Це достатньо зручно. Як я вже показував, можна використовувати поточний час. Тут ми взяли поточний час, зонували його е, американським Лос-Анджелесом типом і <clears throat> вивели на екран вже зонований е, час. Бачите, тут є така <clears throat> уточнення, що це десять годин п'ятдесят п'ять хвилин за Time Los Angeles, да? Де можна взяти оці Америка Лос-Анджелес зони. Вони знаходяться стандартно в Zone I D, можна подивитись. Тут є скорочені зони, які існують, тут їх двадцять чотири. Ну, навіть більше, тому що є такі зони, там плюс три тридцять, наприклад, там в Океанії. Тобто вони відрізняються не на годину, а на півгодини. Такі також є зони. От, є е, скорочена форма, <clears throat> а є повна форма. Можете використовувати як скорочену, так і повну форму. От я використав Pacific Standard Time P S T, це в повному вигляді Америка Лос-Анджелес, ну і так далі. E S T це мінус п'ять. От ви можете орієнтуватися також на зонування саме на ті типи, які позначені в айдішниках зони. Да? Тобто це дуже зручно. Насправді можна прив'язатися до конкретної зони, можна, зокрема, використовувати стандартну зону поточну. Тут для цього використовується там U T C або там є дефолт зона, такий метод, тому тут же як вам, знову ж таки, більш зручно. <clears throat> Що ще? Також ми можемо розпізнавати як дні, так і години з допомогою статичної фабрики, дуже зручно. Також тут ми перевели, знову ж таки, час на різні формати. От. І останнє те, що тут така невеличка демка, ми взяли Instant, от ту дату, яку на початку ми її вказали. Взяли її, перевели в, ну, вірніше, ми взяли дату там двадцять друге дванадцяте шістдесят восьмого року, це дата до сімдесятого року. Так, для прикладу її взяв. А, тут є нюанс. Нюанс в чому полягає? В тому, що ви не можете Instant формувати без зазначеного часу. Тому, а так як я час не зазначав, мені все одно потрібно використовувати DateTime, а не date а, лише так. Формат. Є там у нас є ще важливий такий нюанс, є LocalDateTime, а є local time, LocalDate ще, два типи даних. LocalDate, відповідно, він вміщує лише дату, а LocalTime вміщує лише час.
Якщо нам потрібна частина дати, а не повна. А от Instant, як я вже сказав, він формує цю кількість мілісекунд, обчислює на основі і року, і місяця, і дня, а також хвилин, годин, секунд і мілісекунд. Тому тут йому потрібно все ж таки вказувати час. Ну, є такий трюк, можу вказати start of day. Таким чином, ми тут задали лише наш date pattern, так? От. Бачите, date pattern, він не включає в себе дні. Ну, вірніше, дні включає, він не включає в себе години. І ми взяли просто для <clears throat> date pattern, вірніш, час початку дня, це нуль нуль, нуль годин, нуль хвилин, нуль секунд, нуль мілісекунд. І взяли його, інтерпретували в Instant, причому зонували його Universal Time, ну, коротше, універсальним, універсальною зоною. Це, по суті, по Грінвічу. Ми також можемо тут зонувати, бачите, тут також є різні зони, можете тут подивитися, в які зони ви можете відповідно ваш час перевести. От, тому я тут взяв стандартний U T C, цього вимагає метод Instant від, date, від LocalDate parse методу. Тому от така штука. Ну, найпростіше це взяти LocalDate, це в нас є ну, час, та, вірніш, дата, да? Бачите, не local time, не local date time, а local date. Всередині ми беремо DateTimeFormatter, на основі того DateTimeFormatter ми а, задаємо йому дану, дату, але от Instant, я вже казав, йому потрібно ще й time. Тому беремо якийсь час початку дня і оцю всю, цей весь час ми інтерпретуємо в мілісекунди, в Instant. І вводимо спочатку в звичайному вигляді Instant, як виглядає він повний, розібраний, форматований, так, вивід. І далі вже той, який ми можемо отримати в кількості мілісекунд з допомогою методу getEpochSeconds. Так це виглядає, якщо запустити, то от буде від'ємний час, тому що в нас дата була задана до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В принципі, з того, що хотів би розказати, я думаю, все. Для виконання завдання вам більш ніж цього буде достатньо. Такий короткий екскурс. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть. Документація, презентація, все вже у вас є. Вам гарного дня і зустрінемось.